Ну і Курська область, щоб ми вже закінчили з картою бойових дій. По Курській області. Інформація про оперативне оточення українського угрупування в Курській області, яка поширювалася російськими джерелами, наразі вона не підтверджена даними об'єктивного контролю. До речі, самі росіяни визнають, що немає великої кількості українських військовополонених, великої кількості захопленої трофейної бронетехніки тощо. Я нагадаю, що під час українського контрнаступу в Курській області було захоплено більше 700 особового складу російських військовослужбовців в полон, тобто є з чим порівнювати. За силами оборони України залишається 7 населених пунктів і зона контролю – це приблизно до 200 квадратних кілометрів вздовж російсько-українського кордону. Всі спроби окупантів видавити Сили оборони України в Сумську область наразі не мають успіху.